Дивимось таропрогноз для водоліїв. Так що всі водолійчики, come to me. Сейчас все узнаємо. На лютий місяць 2025 року. Господи, що ж таке? Так, дивимось. Що нам скаже про водоліїв перша колода? Перша карта. О! Слухайте, ну мені подобається. <laughs> Перша карта випадає таким, як ляпасом, знаєте, тому що це якийсь внутрішній конфлікт може відбуватися в лютому місяці. Взагалі, можливо, зараз у вас відбувається щось таке всередині, що потребує якогось рішення, а у вас сумніви, у вас чуть ли не бійка отут. І якесь таке може бути відчуття дебеле, комусь щось доказати, показати, що ти можеш, що ти класна, що ти там супер-пупер-мега, супер-мега-пупер. Але знаєте, що, якщо ви будете доказувати це людям, то вам отут тепліше не стане. Зробіть це для себе. Не робіть це з позиції «я хочу доказати їй, що я крутий», або їй, що, або йому, що я крута. Зробіть це з позиції, що я класна, я крута, я багато знаю, я багато вмію, у мене багато що виходить, я оце, оце роблю, і я крута, і я молодець. Щоб ви себе з точки зору похвали, а не з точки зору того, що, блядь, я докажу, я докажу. Чому? Тому що по цій карті може загостритися через це конфлікт з людьми або конфлікт внутрішній, який потім треба буде вирішувати спеціалістами, тарологами, нумерологами, психологами. Так, що друга карта говорить? Угу. Дивіться, лютий місяць може бути затяжним в плані або якась ситуація у вас зараз буде відбуватися, або вже відбувається, вона трошки затягнеться. Ви думали, наприклад, що у лютому вам віддадуть гроші, ви переїдете, ви розійдетесь, ви повернетесь кудись. Але от ця карта говорить про те, що це трошечки замедлиться, і, можливо, не в лютому, можливо, в березні, наприклад, або там, не знаю, в началі весни, на початку весни, але не саме в лютому. Якщо ви щось чекаєте, що щось відбудеться в лютому, то трошечки воно зміститься на якийсь період, може 2 неділі, отак от в сторону. Ось. І по цій карті ще говориться, що ви повинні дивитися на всі свої можливості, моменти не дуже хороші в вашому житті, якісь конфлікти, якісь ссори, якісь і на добре, і на погане, розділимо так, з усіх сторін. І мати завжди мислення креативне. І ви можете вийти з любої ситуації, яка б вона не була. Вам головне просто бистренько включити там креативність і подивитися на цю ситуацію з усіх сторон. Так. І все буде чотенько. Дивимося, що говорить третя карта для водоліїв на третій місяць. <gasps> Це ви! Це ми, це я. <laughs> Це ми, це ж, пожалуйста, Вікторія Олександрівна. Вчителька англійської мови. <laughs> Шутка, ні, я не вчителька української мови. Даже не англійська, ні, вообще никакая. Никакая я не вчителька. <laughs> От. Ця карта говорить про те, що ви повинні пам'ятати. По-перше, в лютому в когось може бути день народження, тому ви повинні пам'ятати, ще раз ось сюди поближе, про себе. Про те, що для себе ви робите, не для когось ви робите, не щоб комусь угодить, а щоб собі, любимій, угодить наконець-то. Хоч раз за всю жизнь, блядь, угодіть собі. Зробіть для себе. Якщо у вас свято, наприклад, у вас день народження, зробіть собі свято. Не чекайте, що хтось зробить. Ніхто не зробить. Всім похер, вірите? Мамі, папі, брату, я не знаю, чоловікові, любовникові, хлопцю, що там ще може бути? Колегам, коротше, їм насрать. Вони, понятне діло, улибнуться, кажуть, знюхай. Але свято, сюрприз, казку в вашому житті творите ви. Ви. Угу. Зафіксували інформацію. <laughs> Тому вперед із піснею. І ця карта говорить про те, що там, де є якісь недосказаності або якісь незавершені справи, по-перше, завершиться, по-друге, ви поставите точку, та таку жирну, щоб більше ніхто не захоче з вами <laughs> мати якісь справи, які можуть, ну, затягуватись, да, по вині когось, тому що ви сказали, відрізала. Отак. Так, дивимося, що скаже друга колода на прекрасний місяць лютий для прекрасних лютих водоліїв. <laughs> Ну, і для всіх водоліїв. Якщо ви по асценденту водолій, ви теж можете це слухати, це теж вам відкликнеться. Якщо ви по гороскопу водолій, ой-ой, спокійно, ви можете дивитися, це все для вас. Перша карта, що говорить? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Навіть карти вам підказують, що у ваших руках все. Ваше життя, ваші відносини, ваше настрій, ваше благополуччя, ваше щастя, гармонія, уют, Б, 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 М, С, А, Б, алфавіт ви знаєте. Все в ваших руках. Завжди, завжди вибирайте те, що подобається вам і по душі вам, і те, що отут відкликається в тепло. Тому що на даний момент карта показує, що ви вагаєтесь, у вас є якийсь вибір, або в лютому у вас буде такий вибір, ви зрозуміли, да? 1, 2, 3, як мінімум, 3 вибори. Або це партнер, наприклад, для адекватного спілкування, або це робота, можуть вам просто запропонувати чоловік або жінка, ну тут і так, і так може бути. Хоча ні, тут більше чоловік все-таки. Якусь роботу запропонує. І ви будете думати, чи сюди піти, чи туди, чи сюди. Або якісь можуть бути ситуації, просто де ви будете балансувати, тому що вам вроді там нравиться і там непогано, але треба ж вибрати щось одне в цілому. Але ви вспомніть про те, що ви у нас креативно мислите, і соєдиніть, якщо вам щось дуже хочеться. Отак от. Але нагадую ще раз, ця карта говорить про те, що у вас, в нас, все в наших руках.
Угу. Ніколи цього не забувайте. Тільки ми можемо себе підняти до небес і точно так же спустити за одну секунду. Одним словом, або ти красотка, прелесть, я тебе люблю, хвалю і або фу, ну ти чмо, блядь. Надо себе любить. Так, що каже нам друга карта? Так. По-перше, це карта балансу. Значить, це підсказка для тих, хто не знає, що таке баланс. <laughs> Хто на роботі 24 на 7, в отношениях 0 на 24 на 7, і немає балансу між відносинами і роботою, або між відпочинком та роботою, або між відпочинком та відносинами і так далі. А дивіться, баланс – це важлива штука. Вона повинна бути і зовні, і внутрішні. Якщо у вас десь дисбаланс, чи тут, чи там, відбуваються оці самі отакі невеличкі конфліктики, да, там якісь моменти, сумніви і так далі. По-перше, ця карта говорить, що ваші, не ваші, а в цілому вищі сили, вони з вами, вони за вами приглядують. Ваш сильний ангел-охоронець. Тому просто прислухайтесь до своєї інтуїції і, звісно, прийдіть до балансу. Коли ви прийдете до балансу між внутрішнім і між зовнішнім, у вас буде все от так от. Так, що скаже третя карта другої колоди? Що це таке? Тю. Ну, ложка дьогтя должна була бути. <laughs> Я вважаю. Так, дивіться, ця карта говорить про те, що ви можете чогось не замічати. Десь може бути, я не знаю, німий кут, як він називається в этих, забула, на дорозі. Сліпий кут. В общем, що ви чогось можете не бачити, що ви отак стоїте, отак дивитесь, отак дивитесь, а ось сюди вам подивитися ні, якби ви ось сюди дивитесь. Ви поняли, да? І важливо, ви просто чогось не замічаєте, не помічаєте, але і зациклені на якомусь розчаруванні. І в лютому місяці оце за те, що ви зациклюєтесь на якомусь розчаруванні, на якомусь, можливо, у вас щось не виходить або не вийде, і ви будете себе корити і над цим думати постійно, аналізувати, чому у вас не вийшло, замість того, щоб просто попробувати ще раз. Не накручуйте, не нагнітайте, не коріть себе, не говоріть, що ви якась або якийсь не така дурна, тупа, нічого не вийде або далі. Оці всі прекрасні слова, в кавичках, вони вам не допоможуть. Вони тільки погіршать вашу ситуацію. Просто змініть фокус погляду, тому що є ще два стакани, які ви як мінімум не бачите. І прекрасна троянда, надія, да, квітка надії, пристрасті, любові, яка, ну, і хоче, щоб ви її побачили. Але ж ви такі, а вам туди треба дивитися. А ви такі, о, а цвіток там. Ну, ви поняли. Є різні можливості в житті, але їх треба вчитись помічати. Оце, що говорять вам карти на лютий місяць. Що скаже нам третя колода? Ой, мені аж інтересно, що це я там не замічу в лютому місяці.
Так, дивимося для водоліїв на лютий 25 рік. Перша карта третьої колоди. Пушка, я вважаю. <laughs> По-перше, ця карта говорить про успіх, про радість, про сонячні моменти в житті. І я не про сонце на вулиці. <laughs> Я про тепло тут, тепло тут, тепло рядом з вами. Ви будете на підйомі такому, на розслаблення, ви поняли, підйом, захват, восторг. Оця така жилка, така пристрасна, така до чогось, або у вас якась супер-мега-пупер класна ідея буде в лютому місяці, або, можливо, у вас якась можливість буде і в лютому місяці хтось вам преподнесе цю можливість, або ви її самі откопаєте. Або ви нарешті подивитесь трошечки правіє або лівіє і таки побачите цю можливість. І вона вас приведе просто в щастя, в таке нереальне просто, що ви будете такі: «Да!» От це щось приблизно такого у вас буде відчуватися, і ці відчуття не будуть зрівнюватися ні з чим, тому що це, знаєш, як перемога, якої давно чекаєш. Ось, що вас чекає в лютому місяці. Що скаже друга карта? Знову буде вибір якийсь, можливо, це буде вибір поїздки, опять же, роботи або відносин. Вибір може бути самий-самий різний, але вам потрібно, по-перше, згадати, що ваше життя – ваш вибір. І поки ви не вирішите, ніхто за вас не вирішить. А якщо вирішить, то вам же від цього гірше. Тому прислухайтесь до себе, аналізуйте свої думки і почуття, і свій внутрішній голос, і вибирайте правильно, чого вам і бажаю. І ваш правильний вибір приведе вас до такого кайфа, як оця карта. Заключна карта на місяць лютий для водоліїв. Ну, наша пісня хороша, начинай сначала. <laughs> Начиналася, значить, п'ятіркою жезлів, там, де скандал, а закінчилось п'ятіркою мечів. Господи, я скоро перекваліфіцируюсь у другого якогось знака зодіака. Ну, знаючи себе, наприклад, ця карта показує злість, агресію, але тайну, потайну. Ви її не показуєте. Ви отут її пережовуєте, перемішуєте, копаєте щось самі собі яму. А потім ви можете щось комусь сказати, ну, якийсь конфлікт може бути, і ви можете так різко щось сказати, не вспів подумати, і ви програєте від цього, що ви зробите, що ви скажете. Ця карта вам говорить про те, що не потрібно вестись на свої емоції. Не емоції вами правлять, а ви. Якщо ви відчуваєте злість, гнів або ще щось, запитайте, чому ви це відчуваєте. Проаналізуйте ситуацію. Не треба бігти, битися башкою об стінку, кричати і казати: сука, уб'ю, бля, уб'ю! Тому що ця карта потім, грубо кажучи, повернеться проти вас, тому що ви від цього не виграєте, а навпаки можете програти. Тому по цій карті порада Не робить згаряча. Отак, як ми можемо. В моменті ми можемо, в поганому настроєнні ми такі, щось ляпнули, а потім, блін, я ж вроде і не так хотіла сказати, і формулювання чуть-чуть не та. І, господи, зачем я це зробила? От щоб не було такого, фільтруйте базар, слідіть за тим, що ви думаєте, і прислухайтеся до внутрішнього. І якщо вам дійсно прям агресія б'є ключом, поверніться до себе внутрь і спросіть себе, чому, блядь, така емоція? Що пішло не так, що така емоція? І все буде чітко. Прекрасні водолії, я вам бажаю всього самого крутого, в кого в лютому день народження, всіх з днем народження, щастя, здоров'я, перемоги, гармонії, уюта, шарудящих. Всього самого крутого. Муа!